Відбувається прийом документів для навчання в Сумській духовній семінарії. Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана – православний духовний навчальний заклад Української православної церкви вищого професійно-релігійного освітнього рівня з чотирирічним терміном навчання. Семінарія готує священно- і церковнослужителів Православної церкви, співробітників єпархіальних структур, фахівців в галузі викладання православної культури, закону Божого, православних місіонерів, богословськи освічених мирян. Навчання в Сумській духовній семінарії безкоштовне. Вступні екзамени відбудуться тридцять першого серпня дві тисячі шістнадцятого року в приміщенні Сумської духовної семінарії, вулиця Данила Галицького, сто вісімдесят. Документи приймаються в канцелярії Сумського єпархіального управління, вулиця Соборна, тридцять один. Більш детальну інформацію ви можете отримати на сайті Сумської духовної семінарії ес де ес крапка суми крапка ю а. По всім питанням звертатись до проректора по навчально-виховній роботі архімандрита Антонія Бондаренка за телефоном нуль дев'яносто дев'ять сімсот п'ятдесят один сімдесят один п'ятдесят три.